Drag E-60. Чи стане цей под-мод популярнішим за Drag S і чи зможе замінити повноцінний вейп? Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь всі плюси і мінуси цієї потужної манюні. Всім привіт! Мене звати Таня.
А я Іра, ми продавці мережі Vape Hub. І сьогодні готові поділитися з вами своїми знаннями про подмоди та їхню роботу. Отож, що таке подмод? Це тип вейп-пристрою, на якому можна парити і органічні, і сольові рідини, підбираючи певний опір випаровувача, а також має ряд налаштувань. Мені повітря не вистачає. Про які ми далі поговоримо.
Уже сама коробка вказує на те, що девайс доволі стильний та елегантний. Вона має лаконічний дизайн і виглядає доволі дорого. Як для мене, всі подмоди від Voopoo дуже красиві. Якщо їх виставити в ряд, то можна отримати візуальну насолоду від цих вишуканих дизайнів
Що ти став вилупився?
та продуманих до дрібниць деталей.
Повернемося до коробки. На ній видно детальне фото девайсу, на якому можна відразу побачити колір девайсу, його дисплей та усі кнопки. Збоку деякі основні характеристики, з іншого боку посилання на сайт і на зворотній комплектація, код перевірки оригінальності і застереження. До речі, є два варіанти пакування цієї моделі, така як в нас і більш оновлена, надписи на яких відрізняються.
А тепер найцікавіше – розпаковка. Відкривши, ми одразу бачимо коробочку, в якій знаходяться два випаровувачі серії PNP. Також там ховається інструкція користувача і кабель для зарядки Type-C. До речі, він доволі довгий, що дуже зручно. Далі знаходиться сам подмод вже встановленим картриджем серії PNP Pod 2, який має ємність 4,5 мл. Виробник випускає різні комплектації і є різні види цього картриджа, як з верхньою, так і з боковою заправочкою.
Акумулятор доволі потужний, 2550 мА. Вистачить на 1-2 дні активного паріння. Чому так мало? Тому що потужність від 5 до 60 Вт, якщо ви парите на високій потужності, звичайно ж акумулятор буде сідати швидше, так як і енергії він використовує більше. Але якщо з нижчою потужністю, то повного заряду може вистачити і на більше часу. Це все дуже індивідуально і залежить від користувача, наскільки часто ви користуєтесь девайсом. Добре те, що девайс можна заряджати 2-амперними блочками, що забезпечить швидке заряджання.
Розглянемо детальніше картриджі і випаровувачі. Картридж виконаний з прозорого пластику, і це дуже зручно, буде добре видно вміст рідини. Картридж кріпиться за допомогою магнітів і дуже міцно стоїть в самому девайсі. Заправочка верхня, і щоб заправити, потрібно зняти верхню кришку з дрібкою, і там можна побачити два маленькі отвори, через які можна заправляти. Також є ще один вид оновлених картриджів, які мають об'єм 5 мл і бокову заправочку через отвір, прикритою заглушкою. Такі самі картриджі йдуть в подмоді H80. Напишіть в коментарях, які картриджі полюбляєте ви – з верхньою заправочкою чи з боковою.
Випаровувачі. В комплекті є випаровувачі серії PNP TV20 на 0,2 Ома, де можна парити від 40 до 55 Вт, і TV30 на 0,3 Ома, діапазон потужності від 26 до 38. Вони йдуть обидва на сітці. Саме ці випаровувачі розроблені спеціально для цієї серії подмодів і мають інноваційну технологію Dual in One, яка забезпечить насичений смак і гарну продуктивність протягом всього користування. Ще Drag E-60 підтримує всі випаровувачі PNP, крім BM6, тому що вони йдуть на діапазон потужності 80 Вт.
Також сюди підійде RBA випаровувач, який може самостійно обслуговувати і змінювати спіралі і вату. Ще хочемо звернути вашу увагу на те, що самі шахти на випаровувачі ТВ-20, що йде в комплекті, закриті. Це не брак. Це служить для того, щоб випаровувачі не просочувались надмірною рідиною і, відповідно, так не текли. Бо проблеми з підтіканням в пінпішних випаровувачах все ж таки є.
Доля жорстока і невідворотна, від неї не втечеш.
Парити на цьому девайсі можна як і органічні, так і сольові рідини. Для цього потрібно лише правильно підібрати випаровувач.
Пояснимо простими словами, як обрати рідину під випаровувач. Випаровувачі з опором 0,6 універсальні. На них можна парити як і органічні, так і сольові рідини. Все, що вище 0,6 Ом, підходить для сольових рідин з співвідношенням 50 на 50, а все, що нижче 0,6, для органічних з співвідношенням 70 на 30 або 60 на 40. Перейдемо до дизайну самого девайсу. Він виконаний з цинкового і алюмінієвого сплаву, а також з екошкіри. Доступно 11 варіантів дизайну.
Обидві панелі зроблені якісно і виглядають шикарно. На самій шкірі є логотип Drag. У цій моделі оновлене регулювання обдуву. Виконується воно дуже легко. Потрібно просто прокрутити картридж. Ось так буде вільніша, а ось так буде тугіша.
О, нічого собі! Ви бачили?
Це прикольне оновлення, мені дуже воно подобається, але девайс не забезпечить вам тої МТЛьної затяжки, як, наприклад, в подсистемах. Вона зміниться, але не буде такою тугою. Напишіть в коментарях, чи користувалися б ви таким регулятором, маючи його на своєму девайсі.
На подмоді є дисплей і кнопки. Зверху кнопка Fire, а знизу кнопки для зміни потужності. Порт для зарядки знаходився під кнопками плюс і мінус. За допомогою кнопки Fire вмикаємо девайс, натискаючи на нього 5 разів. І так само вимикаємо. На екрані зображений заряд акумулятора зверху, далі вибраний режим, виставлена потужність, опір картриджа, також девайс рахує кількість зроблених затяжок і тривалість вашої затяжки. Парити на цьому девайсі можна тільки з кнопки. Потужність змінюється кнопками плюс і мінус внизу екрана кроком 1 Вт.
Також можна заблокувати девайс, Та що ж таке, натиснувши? Також можна заблокувати девайс, натиснувши водночас кнопку плюс і мінус, і так само розблокувати. Натиснувши кнопку плюс і мінус, ви заходите в головне меню. Натиснувши на мод, ви можете вибрати три режими.
Smart, який автоматично підлаштовує потужність під встановлений опір випаровувача. RBA заблокує обмеження зміни потужності, і також на цьому режимі ви можете користуватися RBA базою. І Eco економить заряд акумулятора, і коли рівень буде 40%, тоді на екрані з'явиться такий запит про активацію цього режиму.
Як і всі девайси Voopoo, цей Drag має 6 вбудованих функцій захисту. Від безперервної роботи понад 10 секунд, від перевантаження по струму на виході, низького заряду акумулятора, перегріву і перезарядки і короткого замикання. Якщо ви новачок і зіткнулися з тим, що девайс не працює і на екрані з'явилися незрозумілі написи, то ми вам зараз пояснимо, що робити в такому випадку.
Ага. Ми з Альпакою уважно слухаємо.
Ось що означають застереження на дисплеї.
Check Battery – акумулятор розряджений або пошкоджений. Max Power означає, що ви виставили максимальну потужність на певному випаровувачі. Temp High означає, що пристрій перегрівся. Напис з'являється, якщо ви довгий термін парили на високій потужності. Time Out – час вийшов, тобто девайс вимикається, якщо ви довго ним не користуєтесь.
Atomizer Short – коротке замикання або атомайзер неправильно підключений. Check Atomizer – ваш девайс не бачить випаровувач. Також може показувати, коли випаровувач згорів. А якщо з ним все ж добре, перевірте, чи не перешкоджає нічого для контактів, протріть контакти. Підсумовуючи наші враження від Drag E-60, можемо зазначити, що затяжка тут дуже вільна, МТЛ-ної немає, але зміна обдуву добре відчувається. Під картриджем виділяється конденсат, буквально з другої затяжки. Комусь це проблематично, а комусь ні. Пара густа і м'яка, смак самої рідини відкриває на всі 100%.
Хоч я не люблю потужні девайси, відчуття удару по горлу і багато пари, більш полюбляю парити подсистеми, але цей под-мод мені сподобався. Напишіть в коментарях, які девайси обираєте ви. Так щодо смаку передачі, він смачний, немає питань, але оці постійні його протікання – це проблема, хоча резинка вже щільніша в цих оновлених випаровувачів.
Отаке от.
Тож, маючи такий девайс, слідкуйте за протіканням. Щодня виймайте картридж і протирайте контакти від рідини, щоб вона не потрапила всередину батарейного броку. <laughs> Щоб вона не потрапила всередину батарейного блоку і не зіпсувала вам плату.
Вибирайте правильну рідину під ваш випаровувач, адже проблема з підтіканням може бути пов'язана з цим. Також не забувайте чекати 15 хвилин, щоб ваш випаровувач добре просочився. Радимо не заливати цілий картридж і слідкуйте за вмістом рідини у картриджі, не допарюйте до кінця. Робіть паузи між затяжками, щоб рідина і випаровувач не перегрівалися. Що нам дуже сподобалось, що незалежно від виставленої потужності смак тримається на рівні.
Що мені дуже подобається не тільки в цьому девайсі, а у всіх драгах. Це дуже якісно зроблений дисплей і кнопка. Отже, ставимо йому 9 з 10. Бал забираємо за протікання.
Сподіваємось, наш огляд був корисним для вас, тому ми будемо вдячні за лайк і коментар. Хочемо нагадати, що наша мережа має більше 30 магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!